Вітаю всіх, хто любить малювати. Це відео буде е, про те, як е, передавати масштаб в картинах. Е, дуже цікава тема, і я зараз спробую її розкрити вам е, за, ну, за коротенький час. Але перед тим, як я зараз вам це покажу на дошці, просто як приклад, як це працює, хочу вам просто ну, якби розповісти, які є прийоми для того, щоб ви могли показати певні масштабні розміри, які ви хочете передати в картині. Наприклад, ви малюєте якийсь будинок або будь-який інший об'єкт, чи там автомобіль, да, чи, чи ще щось там, чи там якусь гору. І ви хочете натякнути глядачеві, що вона дійсно велика, да? То вам необхідно створити навколо цього об'єкту, ну, навколо гори, навколо будинку там, або автомобіля, створити е, певний антураж. Що це таке антураж? Антураж – це те, що якби оточує ваш об'єкт, як, ну, як декорації для вашого об'єкту. Тобто це зображення оточуючого середовища вашого об'єкту, яке нерозривно пов'язано з цим об'єктом, який ви малюєте. І ще художники застосовують стафаж. Стафаж – це коли ви використовуєте поруч з цим об'єктом, ви для порівняння масштабності ви малюєте або фігури людей, або фігури тварин. От. Тобто ви можете або так, або так. Дуже часто художники поєднують і те, і те. От давайте зараз розберемо на прикладі. Наприклад, е, от, ми намалювали з вами тут і тут у нас земля. На землі у нас стоїть будинок. Я зараз його намалюю схематично. Ось будинок. Наприклад, тут такий будинок. От. Хай буде отакої форми. От. Ось, видно вам, да? І такого самого розміру я малюю будинок і на цьому малюнку. От такого типу. Да? Вони у нас зараз, ну, якби от однакові. Да? Ну, може там один трохи більше. Це не важливо. В принципі, по своїм масам вони зараз однакові. Але я хочу показати, що цей будинок, наприклад, тут у мене буде будинок, значить, мисливський будиночок, будиночок, не будинок, будиночок. Тут. А тут у мене буде якийсь великий будинок на три поверхи. Як мені це показати? Я можу включити антураж. Да? Я можу включити, наприклад, величезне дерево якесь. Дерево виходить за рамки мого будинка. Да? І, наприклад, десь тут якась така галявинка, полянка, і я малюю тут, наприклад, стоїть якийсь, отакий от стоїть автомобіль. Ну, якийсь там такий джипік мисливський, на, на якому, значить, мисливці ну, ну, сюди їздять відпочивати в цей, в цей будинок. Подивіться на співвідношення цих розмірів. Ми знаємо, тобто будь-який глядач, він в принципі може собі уявити розмір великого джипа. Ну, може він це собі уявити, у нього є вже такий досвід. І він, і він спів, якби співставляє цей розмір з будинком і розуміє, що будинок, ну, більше, але не, не набагато. Тобто, і ми, ми розуміємо, що як, якщо людина вийде з цього автомобіля, вона буде десь отакого, отакого десь буде розміру, да? Ну, може там трошки менше. І це будиночок, він, це дійсно будиночок. Це будиночок на один поверх, ну, можливо, там на півтора, там десь якесь горище. І це будиночок, він дійсно дачний, невеличкий. І дивіться, які я застосовую дерева. Да? Дерева такі якісь, от, що вони набагато вище цього будинку. Тобто десь там в два рази вище будинку цього. І виходить, що цей будиночок, він зараз тут виглядає в цьому всьому оточенні, що те, що я зараз тут все зробив, він, він цей будиночок виглядає зараз дійсно будиночком. Тепер ми переходимо до цього варіанту. Я малюю той, той самий варіант, наприклад, але це не, не лісничий будинок, не будиночок, це будинок якийсь такий, ну, житловий будинок, наприклад, там на, на два поверхи чи на три поверхи. Я малюю, тут у нас якийсь парканчик, ось, уже парканчик, бачите, да? От його порівняння, співвідношення з будинком. І малюю, тут десь стоїть наш цей джип. От такого буде розміру, десь тут стояти буде джип на колесах. От, подивіться, співвідношення розмірів. Ви бачите, що відбувається? Що відбувається? Якщо людина вийде з цього джипа, вона буде, вона буде десь у такого розміру. І ми дійсно бачимо, що ця людина, ну тут, тут десь на три поверхи будинок. Ну, да? Я вставляю якесь дерево. Дерево таке високе, воно може і вище цього будинка, але не набагато. І подивіться, як воно виглядає поруч з цим великим будинком. І дійсно цей будинок, він зараз здається великим. Розумієте? Тобто тут ви можете смі-, ну так, сміливо розділяти раз, два і три поверхи, як мінімум. От. Ось що таке е, використання масштабності, е, використання з, ан, е, значить, антуражу і стафажу у ваших картинах. І дійсно це вирішує питання е, вашого задуму. Бо дуже часто ми можемо спостерігати, особливо у маленьких діточок, коли вони малюють, ну вони над цим не замислюються, їм це можна, е, скажімо так, е, е, простити, да? Е, е, пробачити їм це можна. Тому що вони над цим не замислюються. Вони малюють просто, ну, як би так, інтуїтивно, ось емоційно. І вони малюють, що ми бачимо дуже часто. Значить, вони малюють Отакий будинок, якби великий, да, там на три поверхи вікна малюють і малюють отакий грибок поруч з цим будинком. І цей грибок, він розміром з цілий поверх. Отже, масштабність тут не співпадає і, ну, якось воно, ну, не відповідає дійсності. Так, якщо ми малюємо картини більш-менш професійні, і ви хочете показати там велич гори, то ви можете застосовувати оці от, е, е, прийоми. В залежності від, від того, тут, тут грає значення не розмір. Як ви побачили, розмір цих будинків він однаковий. Тут грає те важливо, що навколо цих об'єктів. Оце запам'ятайте. І коли ви це будете е, вміло використовувати в своїх, е, в, в, в своїх роботах, то у вас буде все правильно, чітко, ви будете доносити свою думку до глядача, щоб у вас була відповідність. Тому що ви можете, наприклад, хочете намалювати дом, будиночок лісничого, а він буде у вас отакий, то це вже це не будиночок, це вже якийсь у нас лісник, ну, олігарх якийсь, да, він, <laughs> тобто це е, такого розміру великого. От я думаю, що ви зараз е, значить, уловили цей момент і будете використовувати в подальшому в своїй роботі. Можливо, навіть до цього відео з вас, можливо, ніхто, ну як ніхто, хтось із вас не замислювався над цією, над, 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 над цим. Але це дуже важлива річ, яку необхідно пам'ятати. Малюйте, на все добре, до нових зустрічей.